Всім гайки, з вами ІГРОМАНЯ, і сьогодні я знову граю в гру під назвою Grow a Garden. Тільки я того разу, як то говорячи, я грав не на своєму аккаунті, так що ви трішки зрозуміли, як тут грати. Тепер я вже, як то кажучи, граю вже на своєму аккаунті, і тому я тут уже таке. Я отут, до речі, от купив оці от бананчики, от вони в мене вже є, от вони тут зараз продаються. Я їх зараз так от буду брати і пробувати продавати. У мене тут деякі ділянки пусті, так як деякі фрукти, от як, наприклад, от кукурудзка, полуничка, вони вже якби для мене не актуальні, так як вони вже мало ну, якби приносять грошей. Окей, я хочу подивитися, скільки Blood Banana приносить. Того разу я теж його отримав, але я не знав, що він в принципі є. Окей, я зараз зайду подивлюсь, що тут продається. Тут нічого не продається. Окей. Ну, продається, але нічого хорошого немає. Так, Blood Banana, how much is this worth? Скільки воно коштує? 5 тисяч! Йоу, круто! Я думаю, зараз в свій сад піду. І тут якраз Gear Shop, у мене начебто там. Якщо я сюди зайду, welcome to my stand. Show me daily quest. Так, мені треба посадити 100 морквинок. У мене тут уже є їх. Скільки тут? Ага, carrot seed 89. Значить, мені ще потрібно 11, і я зможу їх всіх посадити. Окей, тут є 11, будь ласка, скажи, що тут є 11, будь ласка. 15, ура! У мене вже все рівно 100. Так, все, я зараз поміняю. Окей, і зараз я піду в свій сад і буду тут спамити, як то кажуть. Отут просто зараз. Просто. <laughs> І мені потім ще й треба буде. О, господи, це надовго, ой. Це тут. Ого, як вони швидко ростуть. Да. Це, звичайно, сильно. Коли воно вже закінчиться, йой. О. <clears throat> У мене вже 35, тут уже морквинки багато. Дуже багато. Black Bunny ate your carrot. Ей, кролик, ти що? Хоча хай їсть. Мені так, мені так. Ура! Я зробив! Опа, це яка ніч? Ага, це звичайно. Your fruit can be moonlight. Окей. Боже, це все. Ай, боже, я не можу, в мене вже палець болить. Я не можу це все збирати. Ого! Оце морквинка. Lucky have you found a carrot seed? Та це для чого мені ці. Ой, господи. Для чого? В мене вже пальчик болить. Будь ласка, відпустіть додому. Ура, я все зібрав. Я тут ще всі бананчики заберу. Отак от раз, раз. О, ура. Так, я, до речі, у мене тут було.
Це Moonlight. Чекай, давайте підемо зараз сюди, заберемо. Ні, я пізніше піду, зараз я піду в seeds. По-перше, що в тебе тут продається? Так, морквинка мені вже не потрібна, тут нічого немає, на жаль. Ну і в принципі тут нічого такого щось цікавого немає. Так, окей, скільки мені дасть за це все? I want to sell my inventory. І скільки ти мені даш? 106 тисяч! Чудово. Carrot Connoisseur. Що? Окей. О, вот. Це ця лопатка. Я буду зараз пересаджувати деякі фрукти, так? Да. Так, окей, йдемо в мій сад. A fruit in your garden mutated to moonlight. Окей, давай. Show me daily quest. Claim. Ага. Та окей, я забрав. That's a normal seed pack. Skip. Raspberry? Що? Так, я зараз почитаю, що це таке. Raspberry. Що це таке? У, ні, це grape. Raspberry. Що таке raspberry? Можете пояснити, будь ласка? Apple. Окей, я зараз швиденько зайду в перекладач і вам скажу, що то в мене вийшло. Так. Одним словом, я зараз це насіння малини. Я не знаю, звідки воно, але окей. О, у мене Moonlight Banana, круто. Окей, давайте посадимо цю малинку. Десь ось тут давайте посадимо ось так от. Окей. Ось я так казав, що в мене є лопатка, я це можу пересаджувати. І я його посаджу ось тут. От, ось, ідеально. Я тут трішки вирішив переставити усе. Так, я би це дерево поставив десь тут. Цікаво, я можу? Fruit. Знову муту. Дерево. Дерево, йди зі мною. І вона не хоче йти, серйозно? Окей, я тоді просто тут все зберу і знищу це яблуко. Так, окей, в мене тут буде ще один Dragon Fruit, якщо я, звичайно, його знайду. Знайду. Окей, мені тут потрібно 10 Dragon Fruit. От, не Dragon Fruit, а Moonlight Fruit.
Так, давайте зробимо зараз так, оце все сюди поставимо. Так, от Moonlight Banana, і зараз будуть Moonlight. Буду збирати тільки Moonlight. Так, там в мене бачу, що і кактус Moonlight, мені потрібно ось це от. Ще ось цей. Ідеально. Ще один. Ого, там тут багато. Знаєте, мені здається, що я зараз навіть отримаю. Чекайте, де цей Moonlight? Так, іди ти сюди. Угу. Так, поки що тут немає Moonlight більше, бо я би не відмовився, якщо по-чесному. Так, окей, давайте пішли поки що до сови. У мене тут є десь 1, 2, 3, 4, 5, 6. Окей. Ой, го, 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 го. Take all my moon plants. Mutated plants, let me see. 26 lunar points? А, що? Мені їжака дали? Мені ж дали Night Pass. О, класно! І скільки. Угу, от що тут випадає, окей. Це що таке? Давайте. Skip. Ага, це саме звичайне, начебто, да? Glow Shroom. Це якийсь гриб, я не знаю. Я думаю, що це якийсь гриб. Окей, давайте тут ми якраз. Давайте там, де ці всі бананчики, які ці всі з цим зв'язані, от це ми посадимо ось сюди. Я не знаю, що це. Так, окей, тут ще щось, можливо, перетворилося, але ні. То вже навіть день іде вже, начебто. Так, окей, я там чув, що, до речі, Seeds обновилися. Можливо, тут щось є хороше. Тут майже нічого немає. Ви що, серйозно? Шкода. Окей. Зараз ще зайдемо в Gear Shop. Show me the Gear Shop. Так, що в нас є? Watching Kill, Strowell, це що, телепорт the Gear Shop? 5 uses? Окей. Ну і все. Favorite tool. Так, окей, що тут у нас, як то кажучи, є? Воно вже розрослось. Ага, це Raspberry. Ну, мені цікаво, скільки воно. 8? Чекай, а, це кактус, чекайте. Raspberry, вот. Вот вам і малинка, якщо то кажучи. І скільки воно коштує? I want to sell this. І скільки це коштує?
90? Серйозно? Серйозно, чого так мало? Окей, я надіюсь, це якийсь гриб. Ні, ну, гриб я лишу, а raspberry теж лишу, якби, бо це якби такий незвичайний фрукт. Окей, що тут у нас є? А, до речі, я їжака хочу поставити, тільки я не знаю замість кого. У мене тут є один зайчик, один котик. Я люблю котика і собачку більше люблю, ніж зайчика, тому зайчик. Зайчик, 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 зайчик. Зайчик, будь ласка, зайчик. Чекай, зайчик, зайчик, зайчик. Зайчик, ти йди сюди, ти ж ти. Зайчик, я тебе не... Та ти ж і морковку з'їв, а ти ж ти. Ти ж... Pick up, pick up, pick up, pick up, pick up. Ах. Та ж ти, йой. Pick up. Я тебе... Ура! Ура! Їжачок, бігай. Їжачок, ти живий? Їжачок! А, ху. Я вже подумав, що все. Що тобі треба? Він хоче поїсти. Поїж кактусу. Поїж кактусу. Кішка, йди сюди. Кішка, хочеш поїсти кактусу? Смачно, я тобі говорю, собаці сподобалось. Кішка, ти що? Ти ж така погана. Окей, не хочеш їсти, не їж, твої проблеми. Я мучитися вже не буду. Іди сюди, нагодую кактусом. Нагодував. Круто. У мене поки що немає Moonlight цих. Так, у мене вже є гриб. І що він дає мені? Окей. Я не розумію, що він мені дає, але щось він мені таки дає. Так, окей, о, тут є пальма, хороша такі. О, скільки кокосів, кокоси мої хороші, йдіть сюди. О. Говорю вам, дома не повторяйте те, що я роблю. Трюк робить професіонал. Так, раз. Два. Трюк не повторювати, вам говорю, робить професіонал. Так, все. О, останній кокос.
Ай, ножки! Ой, ножки, все. Люди, збирайте мені гроші на ножки. Полікую їх. Так, окей, що тут у нас є в seed shop і? Будь ласка, щось хороше. Чо тут взагалі нічого ж немає? Bamboo seed. Для чого мені бамбук? Бамбук. Для чого мені бамбук? Все, ніч пройшла. Окей, gear shop. Welcome to my stand. Show me the gear shop. Окей, що тут favorite tool, ну і все. Окей. Нічого хорошого. Так, до речі, магазинчику тут дають? Ні, я сьогодні вже забирав. Окей. Цікаво, що там далі йде? Так, сова. Так. Ого. Там далі. Що? Це що таке? Reward task і. Ого! Ого! Тут далі за 40 дають якусь чарівну паличку. Я не знаю, що це. Вибачте, я Гаррі Поттера вже давно, як то кажучи, не дивився, не читав вже давно, тому я не знаю. Окей. Ultimate Reward Owl. Ну, знаєте, потім після цього йде якби два яйця, а з яєць тут випадають такі, може випасти Mole Frog, Echo Frog, Night Owl, Raccoon. Я, до речі, знаю, чого тут так багато людей грають. Всі хочуть за raccoon ом доглядати. О, гриби! Гриб! І де цей гриб? Чекайте, мені цікаво, за скільки я продам свого кролика? Іди сюди. І за скільки ти мені його продаш? 24 тисячі? Скільки ти мені за нього продаш? А, тоже так. I want to sell this. Ну, для чого мені цей кролик? Давайте хочу продати інвентар. 79 тисяч. Окей. Так, в мене є Strawberry Seed, далі Tomato Seed, Apple Seed, Carrot Seed. Далі ще один кролик. Ого. Так, кому потрібно подарити? Я можу це роздарити. Мені це не потрібно, люди. Розбирайте, розбирайте, забирайте. Ой, Not your garden, та я зрозумів, що це не мій garden.
Як йому подарувати? Тримаю. Як йому подарувати? Я взагалі приймаю подарунки? Як йому взагалі подарувати? Це хто в нього ходить? Пачка? Чи що? Як йому подарувати? Мені це не потрібно. Тримай. Окей, а ви що тут двоє лиш? Мені тут, нас тут багато, де інші? А. Окей. Іди сюди, дай тобі щось подарую. Да, дай тобі подарую. Мені це не потрібно. А-ха-ха-ха-ха. Мені це не потрібно. Окей, я це просто чисто, я це розкладу. Apple Seed, Carrot Seed, Tomato Seed. А воно в мене не ставиться? Чому воно в мене зависло? Ні, Destroy Planet, ти ж ти. Ти. Що? Я так і, до речі, не подивився, скільки коштує цей гриб. Окей, how much is this worth? А, 479, нормально. Що? Це з Dead Rails? Зомбі? Скільки це? О, ура! 5! І все? Я семена не можу дарити, блін! Чого? Ні. Ура! А, чого тут нічого так не обновляється? Хто хоче, заберіть! Забери, будь ласка. Окей, може, тут можна це продати, мені це не потрібно, ну, ага. How much is this? Never mind. Опа. Обновилось. Master Sprinkler greatly increased growth speed, mutation chance and fruit size. Last 10 minutes. 10 мільйонів. Я промовчу. Окей, і скільки це коштує? Що, точніше, що тут є? Нічого хорошого. Watermelon є. Чудово. Чудово. Воно виросло чи ще ні? Ага, воно ще росте. Окей. Окей, давайте зберемо мій сад. А, ну боже, destroy, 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 tomato, destroy. Все, мені це все не потрібно. Це, звичайно, не можна. Котик! Аварійна служба, у мене котик помер.
Так, і ще сюди потрібно зайти. Раз. Раз, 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 раз. Все, забрав. Окей, далі тепер це, воно, до речі, теж мало коштує, його теж скоро продам. Так, там мало зараз. Так. Мені би зараз піти на цей кактус. Але думаю, що я собі ноги розіб'ю і поколюся тим паче. Так. О, ура! Тільки уже не ура. <laughs> Чого життя таке важке? Я знаю. Блін. Тут немає бамбука. Я міг зробити його як драбину, щоб туди лазити. Шкода, я до цього не догадався раніше. Так, мені взагалі ці корні не потрібні, але я поки що лишу. Окей, так, що тут взагалі тут ще є? Їжачок, що ти робиш? Що ти робиш? Ого, скільки в мене яблук. Можете пригощатися, якщо хочете. Так, окей. Sell. Got it into sell. I want to sell my inventory. Скільки мені дадуть? Мало, думаю, десь. А, ні, 166 тисяч. 166 тисяч. Все нормально, все адекватно. Окей, через 2 хвилини у нас <clears throat> зміниться сад. У нас кіт знову помер? Скільки можна вмирати, Жоре? Жорік. Окей, а скільки зараз, скільки років цьому їжаку зараз? Їжак, скільки тобі років? 4 роки! Ого! Багато. Я поки що полазу, поки то Dog up a carrot seed. Хай пропадає, мені це не потрібно. Може собака з'їдати, що треба. <clears throat> Мені воно не потрібно. Привіт. Ого. Що тобі треба? Він попав? Окей. Для прикладу, це нормально. Так, тут теж нічого немає, тут, в принципі, нічого немає. А коконати, коконати, ой, їх вже багато. Ще раз скажу, не можна повторювати те, що роблю я, це небезпечно. Так. Так, і раз, раз, раз. Так, раз, так, не все, я зараз буду забирати. Я думаю, це вже лише. Так, давайте sell. Так, що ти маєш? I want to sell my inventory. Продаємо, як завжди. Так, 18 тисяч. Що тобі можна його gift?
О, так можна було? Що в мене щось зависає, окей. Так, о, через 40 секунд обновиться. Чудово. Так, що тут взагалі? Carrot, strawberry. Да, мені цікаво взагалі, що тут взагалі ще є. О, манго. До речі, манго класний, grape, mushroom. О, pepper. От pepper теж класно. Це взагалі Beanstalk Seed. Це взагалі щось з чимось. Так, що тут в мене взагалі є? Можу ще позбирати швиденько. Принаймні, в мене немає лишньої полуниці, бо я тут завжди таки заходив, у мене там вона її просто, поки я її зібрав, там вже виросло ще. Окей. Давайте. А це яблучко що росте? Ой, бідненьке. О, обновилось. Що ми за shop? Так, що тут нового? Може, щось є таке класно? Ні, тут нічого класного немає. А що тут нового? Тут нічого, знову теж нічого немає. Ви що, серйозно? Та тут взагалі тільки tomato. Ого. Да, не густо. Окей, дякую за перегляд відеоролику. З вами був ІГРОМАНЯ. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. На кожний коментар я поставлю свій ігровий лайк. Ви можете писати хороші коментарі. З вами був ІГРОМАНЯ. Всім чао, какао!